Чи можливо щось зробити, якщо ви не отримали бонус у сумі 382 євро 50 копійок відповідно до закону про бюджет, який було передбачено на цей рік? Що каже законодавство? А законодавець каже, що після того, як є ІЗ менше 15 тисяч євро, тоді ІНПС вирішує, кому можна надати, хто потребує цієї більше допомоги, і списки надсилає в комуну. Тому, звертаючись в комуну, ви часто можете зустріти особу, яка вам скаже: а це не ми вирішили, це все ІНПС. А ІНПС скаже: а бюджет Італії виділений маленький, тому не на всіх хватить. Ось так було вибрано те, що ми зробили, змогли. Ну,